Наші нові кабінетні крісла ручної роботи моделі BESTSELLER дві тисячі двадцять три. Чорний колір шкіри, три варіанти деревини. Такий вишневий відтінок деревини. Усі дерев'яні елементи виконані вручну з натурального дерева. Крісла повністю виконані в натуральній шкірі люкс-класу італійського виробництва. Є такий колір деревини, темний венге. І останній варіант, який зараз маємо в наявності, дуже гарний світлий колір дерева. Усі накладки на хрестовину виконані також вручну з натуральної деревини, під ними міститься металева хрестовина з коліщатами. Найякісніший механізм мультиблок в усіх кріслах. Він надає можливість регулювати висоту крісла, регулювати жорсткість гойдання, а також фіксувати кут нахилу спинки разом з сидінням. Крісла обладнані високою зручною спинкою понад сімдесят п'ять сантиметрів, відтворюють форму спини і повністю, абсолютно повністю виконані з натуральної шкіри. Шкірозамінника на кріслах немає абсолютно. Ось такі розкішні крісла маємо в наявності. Також робимо їх у вишневому кольорі шкіри. Зараз маємо такий гарний коричневий колір. Все натуральна шкіра, все ручна робота, клаптики шкірки. І якщо ви маєте бажання з нами сконтактувати, ось наші дані.